Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги робот-пилосос. Це розумний робот-пилосос, створений для максимального комфорту та ефективності під час прибирання. Оснащений передовою AI-навігацією, завдяки якій створює точну карту вашого будинку, запам'ятовує розташування кімнат та розумно розподіляє роботу по зонах. Робот легко справляється з пилом, брудом та шерстю на різних типах підлог. Вбудований електричний водяний бак дозволяє проводити вологе прибирання, що додає додаткової чистоти вашим поверхням. Управляти пилососом можна через Wi-Fi за допомогою зручного мобільного додатку. Пропонуємо до вашої уваги компактну бутербродницю. Це багатофункціональний прилад, який дозволяє швидко та легко приготувати різноманітні сніданки та закуски. Компактний електропристрій поєднує в собі функції тостера, електричної плити та міні-печі. Завдяки цьому вона ідеально підходить для приготування сендвічів, вафель, панкейків, пончиків та інших страв. Антипригарне покриття забезпечує легке очищення після використання, а зручне керування дозволяє швидко обрати потрібний режим. Її невеликий розмір та стильний дизайн чудово впишеться в будь-яку кухню. Пропонуємо до вашої уваги фонтан на сонячних батареях. Це чудова прикраса для саду, басейну чи ставка. Фонтан працює на сонячній енергії, що дозволяє функціонувати без необхідності підключення до електричної мережі. Просто помістіть його у воду, і сонячні панелі почнуть виробляти енергію для роботи фонтану. Завдяки своєму дизайну фонтан може вільно плавати на поверхні води. Це відмінне рішення для створення розслабляючої атмосфери у вашому саду. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований катер для риболовлі. Це потужний та надійний риболовний човен з дистанційним керуванням, розроблений для професійних рибалок, здатний перевозити до 2 кг прикорму, тому дозволяє ефективно підгодовувати рибу на відстані до 500 метрів. Водонепроникний корпус забезпечує стабільну роботу навіть у складних умовах. Нічне освітлення дозволяє використовувати човен у темний час доби, а система повернення на базу за допомогою GPS гарантує безпеку та зручність експлуатації.
Пропонуємо до вашої уваги безкаркасні двірники. Це високоякісне рішення для підтримки чіткої видимості в різноманітних погодних умовах. Завдяки універсальному кріпленню ці м'які безкаркасні склоочисники сумісні з різними моделями автомобілів. Конструкція забезпечує бездоганну посадку та легку установку. Лезо забезпечує баланс гнучкості та довговічності, адаптуючись до контурів лобового скла для ефективного протирання без смуг. Доступні в розмірах від 14 до 26 дюймів та підходять для широкого діапазону транспортних засобів.